З нашим першим гостем Денисом Ярославським, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Денисе, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Вітаю, вітаю студія, героям слава.
Пане Денисе, тож, як ми бачимо, Збройні сили України успішно діють на південний схід від Харкова. На вашу думку, це обумовлено тим, що саме там в окупантів була недостатньо сформована щільна оборона, бо багато сил перекинуто було на південь, чи все-таки є ще якісь у них прорахунки?
Насамперед, я вважаю, що про ці операції, як і про цю війну, будуть писати в підручниках для військових за багато поколінь по тому. Тому що те, що роблять зараз наші військовослужбовці, те, що робить командування, це увійде в історію, історію світову. А дійсно, у нас у всіх дуже піднятий настрій, хоча ми вже там третю добу не спимо, ну це нормально, це на адреналіні. А зараз дійсно ми взяли більше 23 містечок. Це оперативне оточення самих ключових пунктів, які заволоділи росіяни та утримували більше півроку. Це дійсно проводиться повномасштабна контрнаступальна операція, яка ще не завершилась, і наскільки нам відомо, росіяни, навіть їхнє тимчасове якесь там самопроголошене керівництво міста Куп'янськ вже покинуло, залишило Куп'янськ. Ще позавчора вони видавали російські паспорти та всім розказували, як там переходити на російські номерні знаки. Зараз вони вже залишили Куп'янськ. Тому дійсно у всіх харків'ян, у всієї країни та у військових насамперед дуже піднятий настрій. Ми йдемо вперед.
Пане Денисе, я знаю, що ви родом з Харкова, так? Особисто ви знаєте Харків і Харківщину досконало і знаєте також, очевидно, і географію, так? Особливо сходу Харківщини. От те, що ви бачите із огляду і на свій досвід минулий, і на теперішній військовий досвід, скажіть, наскільки от ці річки, які є на сході Харківщини, мова йде в першу чергу про Сіверський Донець, також про Оскіл і про Оскільське водосховище, наскільки вони нині заважають росіянам, адже, по суті, можна говорити про природні дві перешкоди, які допомагають нам сформувати певний котел для росіян.
Ми тримали ці лінії по Сєверському Донцю до цього часу. Росіяни зараз, відступаючи, повзривали мости, вибачте, та це теж создає певні перешкоди для наступального заходу для нас, але це ненадовго. Звісно, Северський Донець – це доволі таки, ну, не вузька річка, тому її перейти дуже, дуже важке завдання, але там є такі місця, які ми зараз прорабатуємо та вже відвоювали, які надають нам можливість обійти Северський Донець та взяти в оперативний котел і Куп'янськ, і виходячи на Ізюм.
Ізюм – це природна така дуже важка територія, вона знаходиться на возвишеності. Якщо ви відмотаєте історію 41-45 роки, та росіяни користуються тими ж самими мапами, тим ж самим, як вони в складі радянської армії воювали по Куп'янську, по Ізюму, вибачте. Якщо ви спомните історію, то росіяни за 2 доби взяття Ізюма положили біля 200 тисяч радянських солдат. 200 тисяч, ви розумієте, що це за цифра за 2 доби? Вони безбашені, вони своїх солдат не жалкують, там принцип «мати ще не рожає» в них робить. Ми так не працюємо, ми бережемо життя кожного військовослужбовця, але в нас зараз є вооруження, якого не було в 45-му у радянській армії, тому я вважаю, що ми Куп'янськ, дай Бог, з Божою помощью та з підтримкою всіх українців, і Куп'янськ, і Ізюм візьмемо вже до зими.
Пан Денисе, віримо в це на 100%, віримо в вас, дякуємо вам, що ви захищаєте нашу територію. І, зокрема, от ми бачили із публікованих відео, так, з Харківщини серед військовополонених Російської Федерації були строковики, мобілізанти з ЛДНР, СОБР. Кого ви бачили саме там, де ви зараз перебуваєте, і наскільки поповнився наш обмінний фонд наразі?
Обмінний фонд поповнився насамперед мешканцями так званих ЛДНР, це наші бивші українці, тому що їх не можу назвати зараз українцями, та дійсно строковиками, там, по 20, по 22 роки. Тобто це говорить про те, що там росіяни, Кремль розказує там зі своїх екранів, що вони строковиків не задіють, але вони насамперед задіють саме їх. Да, це наш зараз обмінний фонд, це дуже, дуже гарний, як говорять, військовий улов, тому що нам є зараз з ким торгуватися. Але, знаєте, сама большая проблема в тому, що росіяни навіть не торгуються за своїх військових. Їм вообще плевать на своїх військових, вони їх страчують. Тому назвати це якісним обмінним фондом я би, мабуть, зараз не став.
Ну і, до речі, чимало трофеїв беруть українські військові під час контрнаступальних дій на Ізюмському і Куп'янському напрямках. Скажіть, будь ласка, от, зокрема, в вашому підрозділі, якими трофеями, якщо це не секрет, можете похвалитись?
Це секрет, но трофеї є. Ми насамперед виконуємо розвідувально-диверсійне завдання, тому важка артилерія, важка техніка – це не наш профіль, і це більше знадобиться артилеристам та штурмовим бригадам.
А якщо говорити загалом про тенденції, от в першу чергу, що дається брати, що залишають в першу чергу росіяни? Це важку техніку, вони залишають боєкомплект, наприклад, що це?
Вони, втікаючи, залишають все, що вони не змогли відступити. От в паніки тікаючи, бросають все, що навіть не завелось першого разу, вони не пробують завести інше другий раз, вони просто бросають та втікають. Вони людей своїх бросають та тікають. Багато полонених, яких ми взяли, вони просто зазнаються, що їх кинули та втікли командири та всі інші. Тому яка там техніка, вони людей бросають. Але ми розуміємо, що вони зараз відступають в паніки, ми розуміємо, де скупчення і де їх техніки. Повірте, накриваємо цю техніку кожного часу, тому ми все зараз наш час.
Пане Денисе, і на завершення до вас запитання. Була інформація від Страткому Збройних сил України, що українські військові збили ворожий літак Су-25 поблизу села Волохів Яр, що розташовано біля Балаклії на Харківщині. Загалом, чи помітили ви, можливо, активізацію авіації саме на фоні контрнаступу Збройних сил України? Можливо, побільшало і розвідувальних безпілотних літальних апаратів Російської Федерації?
Так, звісно, і авіація, і БПЛА працюють з їх напрямку, але вони зараз розуміють, що ми збиваємо їх авіацію, тому працюють з максимально дальньої відстані, не залітаючи там, де йде лінія фронту. Це ускладнює, безперечно, але це теж, як ви бачите, на прикладі Су-25, це можливо.